Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Сьогодні дивимось Херсон, Одесу, Миколаїв. На найближчі дні не забувайте підписуватись та приходити на особисті. Херсон. Найближчі дні. Карта диявола перша, карта смерті і Ієрофант. Дивіться, при вас витягаю. Тобто це три старших аркани, які нам кажуть, що може бути щось, незважаючи на те, як важко ми живемо зараз, що просто нас здивує ще гірше. І башня. А потім іде сонце. Сильний обстріл. Ну, при вас, дивіться, підряд виходить п'ять старших арканів. Що це означає? Що доленосна якась ситуація. Коли руйнується все підряд, знову мости, переправи, сам центр міста, це може бути суцільний цілий день обстріл. Ворог до цього готувався. Що дивує потім карта сонця, і думаємо, як жити далі. Без ресурсу залишаєтесь, але буде якесь прийняте рішення. Можливо, точкові якісь будуть обігріви. Буде допомога. Тут головне в цьому страшному обстрілі просто вижити. Дивіться, карта сьогодні як здуріла. Буде допомога і відповідь, буде підтримка вам. І гроші будуть, і, можливо, якісь підстанції, станції, щось, якісь генератори будуть. Але треба буде пережити якийсь момент важкого удару, дуже важкого. І буде здаватися, що ну, якби він не закінчиться. Чітко б'є по цілях, щоб не було ресурсу. Я такого ще не бачила, до речі. Але тут, знаєте, ціль не люди, ціль саме ресурси, саме от, щоб взагалі непридатний до життя був регіон. Але карта фортуни щось буде вирішено. Я так думаю, що ми морально якби не готові до цього, але якось от якимись заходами ми готувались. Тобто наші вже думали про це. І полювання на людей, і схованки, де люди ховаються, тобто укриття.
Дуже дивно показує. Тут, можливо, знаєте, що буде якась детонація. Хтось якусь вибухівку принесе, або до, там, де люди скупчуються, або навіть до укриттів. От як вибух буде всередині. Людина просто це зробить. Херсон найближчі дні. Відбиваєтесь, але нема сенсу, нема можливості, великий вогонь. На фронтах він послабшає. Його ворога чекає послаблення на фронтах, вже нема такої сили рухатись, тому він біситься, він переключається на цивільних. Доля Херсону. Покажи мені, поясни мені. Треба відтискати ворога, інакше цивільні не зможуть жити. Поки ми в обороні. Дивіться, це швидкі події. Ви зараз почнете думати, що це там на місяці. Ні, це на найближчі дні, потім ще подивимось. Він готується до якогось такого важкого суцільного мороку і обстрілу. Херсонщина окупована. Херсонщина окупована. Вогонь, великий вогонь. Намагаємось пройти, не виходить. Намагаємось витиснути, не виходить. Стоїмо в захист. Дуже багато вогню. Дуже обстрілюються тили ворога. У нас є якась зброя, але щоб пройти фізично ми не можемо. Да? От фізично не виходить. Тут ще дивлячись, я так розумію, яка погода, але чомусь для ворога, для його обстрілів будь-яка погода, знаєте. Одеса найближчі дні. Було передбачення по області, що область буде кошмарити, порти, бачимо, що робить Чорноморськом. Одеса найближчі дні. Якась тупікова ситуація. Дивіться, по вашому регіону бояться, що будуть відключення. Таке відчуття, що десь є слабке місце, якщо туди повлучати ще, туди вже були влучання. Якщо туди ще поприлітає, таке відчуття, що бояться, що не зможуть відновити. Передмістя знову обстріл, відволікає. Відволікає. Машини ще якісь чекає на трасі. Ремонтні бригади може чекати. Може обстріляти по або ем ен есці, або по ремонтних бригадах. Одеса найближчі дні. Ну, йому там якась буде, буде якийсь привіт з води ворогу. Але йому що є, воно що нема. Йому все одно.
Не коментує нічого ваша влада. Іде допомога на місто, допомога, я так розумію, якісь генератори, але її недостатньо. Дивіться, показує, що чомусь в місті будуть шукати винуватих, що не надали допомогу, але це не буде ваше головне керівництво. Буде, будуть шукати крайніх. Не надають допомогу людям не швидко, нічого не пояснюють, але крайніх будуть шукати серед виконавців, а не серед керівників. Одеса найближчі дні. Знову передмістя, порти, Одеса, сама порти. Знову мене вводить, знаєте, на область відволікає, а вдень може бути навіть атака по Одесі. Він готується. Що ти по Одесі хочеш? Великий вогонь. По захисту, по цивільних. Дрони, кажуть, це шахеди, це не, не найбільша біда. Знаєте, де обстріляє? Як з моря зайде, але от як все місто пролітає, як зі спини, як це пояснити? Так, великий вогонь. Знає, куди влучати. Люди постраждають, але цілиться по інфраструктурі однозначно, йде башня, великий вогонь. Доля виверне так, що ви якби вистоїте, можливо, відновлять після одного з обстрілів, але от переживає ваша влада, що буде такий момент, коли не зможемо відновити. Ну так, треба щось думати на перспективу. Миколаїв найближчі дні. Карта мага відразу, це означає, що ваш регіон під пильним спостереженням від нашої влади. Дасть якусь тишу вам ворог. Але не розслабляємось, тому що транзитом буде йти і до міста підлітати шахеди можуть. Що шукають, просто залетіли, просто давай, ну, от якби. А чому ні, якщо ми сюди пройшли? Вдень можуть люди постраждати, якщо буде світла пора доби, а воно буде. Може таке, знаєте, ще сутінки, ще не стемніло, то можуть люди постраждати.